Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про кімнатні рослини. Які вони бувають і якого догляду потребують. Подивіться, на підвіконні розквітли квіти. Як ви гадаєте, чому? Тому що в кімнаті їм тепло і затишно, за ними доглядають. А для чого потрібні кімнатні рослини вдома? Вони прикрашають нашу оселю, очищують повітря, насичують його киснем. Домашні рослини бувають різними. Давайте розглянемо деякі з них. Це фікус, алоє, фіалка, кактус, це герань, а це орхідея. Дітки, а ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Рослинам треба розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не тільки водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно протирати листочки, тому що рослинки дихають листочками. А якщо листочки маленькі, їх треба бризкати водою. Кімнатні рослини треба поливати водою кімнатної температури. Обережно, щоб не налити на листочки і стебло. Давайте разом згадаємо, як називаються частини рослини. Що рослини ховають в землі? Це корінці. Рослинки п'ють воду за допомогою корінців. По корінцям вода піднімається у стебло і листочки, а далі у квіти. Так рослинка росте. Не забувайте, дітки, рослинам потрібна ваша любов і турбота. І вони будуть прикрашати ваш дім і дарувати радість. До нових зустрічей! Бувайте!